Коли ви створюєте велику кількість рілсів, починаються набори вашої маси, починають клієнти до вас дивитися. Але толку з того, що вони до вас ходять і дивляться просто на ваш інстаграм-аккаунт, який не конвертує. Відповідно, в вашому інстаграм-аккаунті повинна бути якась наступний крок. Давайте, якщо йде в тему воронки, да, якщо йти в тему воронки продажної, то Інстаграм формує оцю першу частину, в саму верхню, це набор е, цих, як воно називається, переглядів, набор оцієї маси, яка вас дивиться. І чим більша маса, яка вас дивиться, тим краще. Але який наступний крок? Наступний крок: ви повинні якось конвертнути свого клієнта. Ви повинні щось зробити таке, щоб клієнт такий в кінці після вашого відосу сказав: "У, класно, я хочу, я хочу той гель там пробнички получити, я там хочу записатися на консультацію, я там хочу ще щось, і ще щось, і ще". І це називається конвертор. І ви в ваших відосах рілса, ви включаєте оці конвертори.